Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку від компанії Hyundai, а саме модель L п'ятдесят один двадцять ем. Ми вже відкрили пакування і бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, весь необхідний інструмент для збору та обслуговування нашої травокосарки, додаткове руків'я, колісна база у вигляді чотирьох колес в розборі та, власно кажучи, сама травокосарка з насадкою для можливості бічного викиду трави. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик, а пізніше розглянемо особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Вихідна потужність три цілих п'ять десятих кінських сили. Об'єм двигуна сто тридцять дев'ять сантиметрів кубічних. Ширина різу п'ятсот вісім міліметрів. Мінімальна висота різу двадцять п'ять міліметрів, максимальна сімдесят п'ять міліметрів. Матеріал корпусу – сталь. Вага інструменту тридцять цілих п'ять десятих кілограми. Модель двигуна ай сі ві сто сорок. Діаметр колес. Передні колеса сто сімдесят сім цілих вісім десятих міліметра, задні двісті п'ятдесят чотири міліметри. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей даного інструменту. І почнемо з верхньої частини. Зліва у нас знаходиться паливний бак, що має ємкість один літр. А з правого боку у нас знаходиться маслобак, котрий має також щуп, і ємкість даного баку складає шістсот мілілітрів. Окрім того, з правого боку знаходиться глушник з спеціальною сіткою, котра попереджає нас про те, що він може бути гарячий під час роботи. З лівого боку від глушника знаходиться свіча запалювання, до речі, в легкому доступі, тобто її легко замінити. Ще лівіше знаходиться праймер для підкачки палива та повітряний фільтр, котрий у нас також в легкому доступі. Ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент для того, щоб його очистити. З правого боку травокосарки в нас знаходиться насадка для можливості бічного викиду трави. Встановлюється вона досить легко. Просто натискаємо на червону клавішу, відкриваємо відсік та встановлюємо дану насадку. Якщо ми не використовуємо насадку для бічного викиду трави, у нас травокосарка працює в режимі мульчування. Відповідно, мульчує траву, котру скосила, та перетворює її в добриво. Перейдемо до верхньої частини та блоку керування. На руків'ї в нас знаходиться ручний старт. Тут його зручно зберігати та, відповідно, він завжди у вас в легкому доступі, навіть якщо ви знаходитесь біля додаткового руків'я. На руків'ї, відповідно, знаходиться важіль, за допомогою якого травокосарка запускає робочу частину, де знаходяться ножі.
На нижній частині руків'я, точніше біля нижньої частини руків'я, в нас знаходиться можливість регулювання висоти скошення даної травокосарки. Тобто за допомогою цього важілю регулюється повністю вся колісна база та змінюється максимальна висота скошення. А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Hyundai Online крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на всі ваші запитання та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував вам за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!